А це вже було віддай палку. Друзі мої, гарного всім раночку, доброго. Сьогодні фідерна історія, сьогодні плотва. Маю надію, що вона буде клювати. Я ось на такій класній вимостці. Зроблені зараз якось закріплю кріплення до фідеру. І буду робити прикормку, вам показувати, розказувати, зволожувати, перебивати через сито, додати якусь крупну фракцію. Все вам буду показувати. Все просто, а ви спостерігайте і ставте пальці догори. Так, ну і все ж таки, з чим же я сьогодні приїхав на риболовлю? У мене це залишки прикормки мого друга. Ну, як завжди, це та рубрика, що було, та й взяли в місцевому магазині. Не реклама, до речі, просто кажу вам. Фанатик, кулемет плітка, лин, карась, творог і залишки хитрого ляща. Все це я буду змішувати зараз. І все це я зараз буду, так сказати, доводити до того ладу, щоб зловити плотву. А плота тут сама гарна. Чому я сюди приїхав? Це риболовний комплекс «Ранчо». Бо вчора на тренуванні перед змаганням я бачив, як люди ловлять плотву на поплавчану вудку з підсаком. Плотва, мабуть, грамів двісті п'ятдесят триста. Тому мені стало цікаво, і я зараз буду пробувати її ловити. Знайшов ось такий місцячок, де можна зволожити свою прикормку. Зволожувати я її буду в декілька етапів, мабуть, в два або в три. Будемо дивитися, як вона себе, вона різна. І різна по структурі, і по своїм діючим <clears throat> моментам. Тому що тут і лящова, і важка прикормка, і плотвяча прикормка, плотвина, вірніше. Зволожую в два етапи, перебиваю через сито, додавлятиму порціонно. У мене є перловка, трішки пастачина, обов'язково. Це ми зробимо. На насадки в мене опариш, мотиль, черв'як і кукурудза. Обов'язково кукурудза. Велика плотва любить кукурудзу.
Дно тут замулене. Е, кормушечки буду використовувати легкі, мабуть, вісімнадцять-двадцять грамів, можливо і п'ятнадцять. Ось <clears throat> дивіться, ліпиться, розпадається. Поки що лин творог не мішав. десять хвилин, нехай п'є, дозволожуємо і продовжуємо далі. Так, а поки <clears throat> прикормочка наша п'є воду, трішки вам про фідер. Флагман Legend фідер до шістдесяти грамів. Я вже вам про ньому розповідав, про нього в минулому відео про карасів. Повторю, що палка добре працює на вагах до сорока грамів. Те, що нам, в принципі, і потрібно. Так, найцікавіше те, що я забув катушку. Зараз мені охоронець пообіцяв, спінінгу дасть. Я на неї поставлю один шістдесят п'ять шок-лідер, щоб не відривати шнура. І буду ловити десь на короткій дистанції. Так будемо виходити з ситуації. Зараз перебиваю, вам показую. Е, ніяку фракцію я не відкидаю, лише насичую корм киснем та доводю його до правильної механіки. Ось така катушка до мене підлетіла, фідерна. Пан Дмитро охоронець дав мені свою фідерну катушку. Ось моя перебита прикормка вже. Ось так виглядає. Воздушно, ліпиться, розпадається. Дистанцію та місце лову я покидав, пошукав. Твердого немає нічого. Замулене дно. Десь приблизно метр дев'яносто, два метри. Зв'язав я патерностер, не інлайн. Зараз буду кормити. Мабуть, шість стартових, повідець сорок сантиметрів. І відразу кукурузинка. Добавлю зараз ще прикормку я перловки запареної і добавлю трішки кукурудзи. Починаємо з рослинних компонентів, а там далі вже будемо дивитися по ситуації.
Кормлю більшою ось такою годівничкою, ловлю меншою, щоб не повністю викидувати свій корм. Тому що риболовля у мене запланована сьогодні на цілий день. Вибраний орієнтир і туди кормлю. Цікаво, чи буде вона клювати на фідер, бо місцеві ловили саме на поплавок. І по поплавцю було видно, що також глибина була досить, досить велика, немало. Метр п'ятдесят, мабуть, десь так. Перша кормушка з кукурудзою з повідцем сорок сантиметрів пішла. Пішла і будемо чекати, що вона нам скаже. І поки робив підрізку кукурудзи в прикормку, у мене відбулося клювання від стріл. Є якась риба. Якась риба. Що за риба? Я не знаю. О, блін, це плотвина. Це батоніще. Це плотвина. Є. Перша. Перша велика плотва є. Вона в заліку. До речі, вкушена. Вкушена щукою. Та так жорстко вкушена. Дивіться, оце зуби. Якась мамка і нижня губа. сорок сантиметрів я не прогадав. Зараз порціонно додаю <clears throat> в прикормку кукурудзу і перловку. І будемо собирати цю красуню. З почином тебе, Ігор Миколайович. Добавляю я порізану кукурудзу з перловкою пробками в корм. Не буду я повністю розмішувати, змішувати. На вулиці жарко, боюсь, щоб у нас не вийшло так, що <clears throat> наша каша, каша, верніше прикормка, я вибачаюсь, це у мене від е- спінингового сленгу, щоб наша прикормка трішки не закисла. Вибираємо невеличку кукурудзинку, цілесеньку, гарнесеньку. Одягаємо її.
Одну ось так. Вона плотненька, запах досить непоганий. І відправляємо її в нашу кліпсовану точку. Ось так. Ось нам і кукурудза на плотву. Вона її дуже полюбляє. Є якісь невпевнені такі, знаєте, подергунчики. Риба присутня на точці. О, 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 давай, давай! Є. Доїла. Доїла. Доїла, але щось, здається, менше, мабуть. А, можливо, просто здається. Думаю, підсаджувати по одній піночці до кукурузки, щоб, ну, видніше було плотвичці на дні. О, також гарно. Не найбільша, але гарна. Залікова риба. Залікова. Красунечка. Ось така красуня. Очікую ще на підход я карася, можливо, якоїсь більш великої риби, там амура чи коропа, яка тут присутня. Але все ж таки перша ціль – це плотва. І поки що, як ви бачите, все у мене досить непогано виходить. Промазав. Буває і таке. А це вже було віддай палку. Віддай палку, Дімон! Гарна риба. Це, це реально гарна риба. Неймовірно. Віддай палку, каже. Більше. Дивіться, яка.
Неймовірно. Так, зараз ще одна. Так, а чим ти там покакала? А покакала вона нашим кормом. Це вже гарний показник. Значить, ця риба стоїть у нас на точці. Нижня губа. Правильний поводець з першого разу. Це рідкість. Ось так. Так, після невеликої паузи. Паузи, тому що я трішки допомагав на водоймі шукати коней поні, до речі. У мене знову після додаткового докорму з'явилася риба. Це важливо знати. Якщо риба перестала клювати, ви знову включаєте темп і на темпі починаєте ловити рибу. Ось в мене так і сталося. І відпала в підсаку. Ось навіщо потрібен підсак. Гарна плотва, гарна. Щось борза-борза. Клювання класне, загиб такий. Віддай палусю. Прям гарна риба якась.
Що воно там таке? Не підіймається. А, це вона. Вона королева. Королева цього ставка. Запаркована. Зручно все ж таки на вимості сидіти, якщо чесно. Зручно. Красуня. І тут такої риби досить багато. За нижню губу. Все як має бути. Вака, вудка пішла вперед, почала, почала у мене падати стічка. Гарна риба сидить, ця плотва. Я зараз її дістану і розповім вам, що ж я роблю, чому вона в мене клює. Чому вона в мене спочатку перестала клювати і що я зробив такого, щоб вона знову почала в мене їсти. Гарний розмір. А попадати потрібно з першого разу. Так, поїхали. Моя красунечка, моя лялечка. Але хлопці кажуть, що вчора була крупніша. У мене ще крупнішої поки що не було. Як завжди, погано тримаю рибу в руках. Ось така, така срібляста, яскрава плотвичка. Вона клює зараз. Темний корм у мене трьох видів. Те, що залишалося в мене з минулих риболовль, і моє, і Русланове. Я його намішав, довів до, до правильної консистенції, до того моменту, що вона правильно працює. Стартовий закорм зробив я сім кормушок, не п'ять. І потрішку почав додавати різаної кукурузи та запареної перловки. Пробками, пробками, пробками. Риба у мене виключилася, коли я трішки відволікався і не темпував. Хоча темп великий я не держав, у мене перезакидування було приблизно десь три хвилини. Це досить довго. Якщо ви хочете швидше її ловити, треба перекидуватися Хвилину, півтори, а то й тридцять секунд. Є такі теми. Я не від спорту сьогодні граю, у мене часу вдосталь, я тут майже цілий день буду сидіти. У мене стоїть риба на, на, риба на точці, вона трішки покакала мою прикормку, це добрий знак. І тому я далі ловлю і далі вам все показую. Ось така гарнюча плотвичка завітала. Все класично, але заїла так добряче, глибоко заїла. Без екстрактора ми впорались. Показую вам кількість риби зараз, яку я зловив. Нема в мене спортивного підсаку, але я по життю то таки так собі фідеріст, лише знаю ази та щось, щось своє. Тому їжджу з таким підсаком, як у мене зараз.
Ось так, тут близько, близько двадцяти риб гарного розміру. Не більше. Ну і по вазі, можливо, трішки, трішки за три кіло. Я її заберу на тараньку, обіцяв своєму другу військовому. Зроблю тому йому тараньки. Навіть підсумки та висновки довелось знімати на телефон. Так, приїхав я сюди о восьмій годині тридцять хвилин, поки розклався, поки знайшов дистанцію. Втратив час на пошуку дистанції, її тут немає взагалі. Просто лише тверде дно, не ракушка, тут немає нічого. Закліпсувався, сім кормушок, і відразу я поставив кукурудзу. Це інформація від охоронця, він так сказав. І на деяких ставках в нашому регіоні, в Харківській області, це непогано працює саме по великій плотві. Була перерва у мене в кльові риби, коли я відходив. Не буду казати, що робив, просто позвав мене друг допомогти знайти поні. Я прийшов і знову мені довелося темпувати. Темпував я десь приблизно хвилин п'ятнадцять з періодом в хвилину-дві. А перезакид основний у мене був в риболовлі – це три хвилини. Можливо, це не сильно і важливо. Я свою кількість риби спіймав, від того задоволення отримав. Приємного перегляду, підписуйтеся на канал, підтримуйте лайком. Далі буде цікавіше.